Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Йду відкривати гараж і ворота. Має чоловік з роботи приїхати. А в нас сьогодні, знаєте, якось похолодало. Вітерець такий якийсь холодний, трохи пилюка оця розвіялась, вона є, але не така. Вчора взагалі було дуже її багато. Але одягатися треба. Так, машина вже стоїть. Ласкаво просимо. Так, щось привіз. Знімаємо далі, бо то сусід підходив. Піностирол це для вікна, щоб цеглу не класти. Так, тут он ліки. Ой, щось падає.
Там ампулки держи.
Щось понавозив. Так спішила, відкривала, бо знала, що чоловік заїхав в АТБ і щось купив. Ну так, це я, звісно, жартую. Він купив те, що я сказала. <laughs> Гречка. Потім вівсянка. Це Женя як в школу йде, смакує таке. Макаронки ось такі, паутинка. Щось вони полюбляють останнім часом таке. Потім тут огірочки, бо вже все закінчилося, трохи там помідорів є, хочеться щось такого. Воно як завжди, як є, його не хочеться. Тут немає, так і. Так, це не в АТБ, щось до будинку там купував. І фарбу ж на ті стовпчики чорну купив. Потім зараз в АТБ крабові палички по акції 49 гривень, да, наче? Щось таке я дивилася. Йогурт Женько ось такий, також по акції 25 гривень. Ось такий. І молоко. Це не купував, це йому на роботі дають. Треба щось зварити, бо вже там в холодильнику є два і тут, а два пакетики. Це тобі хтось віддав, да, що ти два взяв? Потім в українських ковбасах взяв ось таку ковбаску дитяча, потім шинка філейна. Сімба, чого ти м'явкаєш? В тебе є що їсти. І сирок. Ну що, я все-таки вирішила з крабових паличок приготувати сьогодні салат. У нас уже вечір, сьогодні вдень якось мені не знімалося, щось не знаю. Не той настрій був, щоб знімати, трошки там переживала за одне, ну нічого, все добре. А тепер проти ночі захотілося мені зробити салату на завтра. Тож, будемо зараз нарізати. Крабовий цей салат всі готують по-різному. Хтось тільки крабові палички, яйце, кукурудза і огірочок, і все. У мене буде такий варіант з картоплею. Її там небагато, навіть дві, можливо, буде, не всі три.
Потім картопля, яйце відварене, яйця, потім крабові палички, кукурудза. Зараз поліземо в погріб, дістанемо. На зиму закривалася, але зараз вона так добре розходується. Я вже 2 чи 3 баночки брала на салат. Цибулька. Було б добре, якби зелененька, немає зелененької. <laughs> Навіть на городі не сходить та, що там позалишалася, бо сухо. Хоча в тому році в цей час вже була зелененька, посходила, ту, що я забулася в землі. Ну і свіженький огірок. І все. І буде трошечки такої смакоти, бо вже осінь прийшла, щось хочеться такого. Влітку салатів зовсім з майонезом не хотілося. Та й зараз їх не дуже то треба їсти, але трошки зробимо. Так, це викину зараз. З крабовими паличками я оце салат готую і буває ще готую лаваш. Також цей самий салат завертається рулетиком лаваш і воно смачно. Але щось про лаваш я забула, ну буде салат. Ось так от. Ну, це такі якісь ароматні, наче водний світ, чи як воно там називається. Показувала, дивилася і не побачила, що воно. У нас сьогодні на вечір, ну це поки там ще не пізно, то якось наче і не холодно. Вчора я щось була замерзла, а сьогодні так. Більш-менш нормально. Пилюки не видно. Сьогодні такої великої, вчора дуже якась вона сильно стояла, хоча Максим, як приїхав з міста, сказав, що в місті більше набагато. Ну, тут і недалеко, але сказав там. Та й машина, по машині видно, все залишилось на машині. Кажу, буде мить, бо він там якусь штуку собі придбав. Ну, <laughs> не кьорхер, але щось таке простеньке, взагалі ручне. Кажу, треба спробувати помити. Кажу, а той піну купив і це, і треба. Ну, така штучка взагалі, як оце оприскувач ручний такий жовтий для рослинок, і це така баночка. Кажу, то може взагалі воно не годиться, та я заберу собі, буду ці рослинки поливати. Він каже, ага, зараз. Кажу, ну то ж треба тестувати. Тож, ну, такі в нас справи. Я вже <laughs> уроки з Євгеном поробила, тож можна щось і на кухні поробити. Зараз я це зроблю салат, помию посуд, ну і ще одну справу вам покажу. Зараз підемо, вже там темно, що ми <laughs> по ночах поробляємо. Так, я вже залізла в погріб і хочу взяти кукурудзу на салат. Так, хоч би не впасти, бо вже темно. Що тут є? А, ще є кукурудза. Правда, понасипалося, бо тут воно стоїть прям, де ми ходимо, відкрите. Ось така кукурудза і буде салатик. Так, вилазимо. Сімба, й ти сюди йдеш?
Сімба, куди ти лізеш? Ти мені скажи, все тобі треба. Так, у нас 10 година вечора. У нас вечірня <laughs> прогулянка. Це капець. Не можу зловити кота. Мені треба його зараз закрити, бо ми його не залишаємо. Він в літній кухні сидить там. Він все нормально в лоточок ходить, але поки в хату не беремо його. Буде холодно, будемо забирати. Де ти? Кс-кс, напевно, заліз уже кудись. А ні, там воно. І оце ж я чекаю. А він не йде, вже знає, що оце якщо його гукаєш ввечері, це вже все. Йому тюрма. Так оце він і боїться. Я вже сижу тут хвилин 10. Він підійде і тікає. Кс-кс-кс-кс. Іди сюди. Щось зловив. Сімбочка, кс-кс. Метелика, метелика. Я спать хочу. Алло, Араш, пішли. Кс-кс-кс. Кс. Ага. Ну, пішли, давай, пішли. О, такі. Угу. Кс. Пішли, я тобі корм дам. Пішли? Гімнюк. Ага. Що там в тебе вселилось? Пішли. Будеш на вулиці спати? А тут коти великі бігають, бувають. Так, арестанта свого закрила і йду до свиней. Не дивуйтесь, чого я о 10-й годині йду до свиней. Зараз вам розкажу і покажу. Головне, мені не пищать, бо я боюся те, що тут бігає. А. Все, на добраніч вам. Ага, ви, гімнюки, почали в сараї ходити також, да? Було сухенько 2 дні тому. Так, свиней закрила, вони, до речі, тьфу-тьфу-тьфу, почали їсти гарно, майже виїли. І зараз буду біля корита отут ставити капкан. Ну, він у нас вже там стоїть, на день прихований. Зараз перенесу, побачите, що понароблювали. Вони тут кожен день так ловляться гарно, їх тут <laughs> виявляється море. Так, я тікаю. А тут інший капкан, ось поки він так накритий. Зараз я його перенесу всередину. Там ні коти не будуть бігати. Ну, все-таки якісь сусідські ж, можливо, бігають. Але там, де закрито, вони не бігають. А от криси, щури там бігають. Так що ось такий в мене процес на вечір. Все, поставила. Відповідаю, бо знаю, задасте, чого я це роблю на чоловік, бо зараз чоловіка нема вдома. Коли він є, то він це робить.
Я вже йду до хати. Ну і у нас сирена розпочалася. Оце завжди там плюс-мінус 1 година починається. І до ранку. Зарази такі. Так що тихої всім нам ночі і до зустрічі. Пока-пока.